Euh, je suis très content de, de, de vous accueillir. Nous sommes très contents de vous accueillir euh, ici et je suis très content que vous ayez demandé à chacun de faire un sourire à son voisin. Depuis, on a fait cinq soirées de, de soutien à l'Ukraine qui ont toutes été des, des, des grands succès. Et la, et la prochaine, ça va être le, le vingt juin.
Сама підготовка була така складна, <laughs> дуже складна, я скажу, підготувати і домовитися зі спікерами, і всю, все, все повністю організаційні, це займає багато часу, майже кожен день з ранку до вечора.
Ми всі європейці, ми всі виходці з однієї неолітичної культури, а це епоха нашого трипілля. Це епоха, коли жінка була домашньою богинею. А це означає, що жінка має надихати і має гармоніювати простір.
Хто такий щасливий підприємець?
Тема цього вечора – жінка відродження. Хто би вас як не знайшов свою долю тут чи себе реалізував? До речі, наступний раз, якщо я буду сюди йти, мене якийсь француз запитає, де є місце, де збираються найкрасивіші жінки планети, він скаже, це тут. Дякую вам. Чуда немає на вирішення жодної проблеми, чудо є в нашій праці. Найперше чудо трапилось, що ці люди усвідомили собі, що вони вже українці нарешті. Це велике чудо для мене. Усвідомили, що від них самих залежить їхнє життя, рівень їхньої держави, яке наше майбутнє буде. Це той початок, який нам всім потрібний. І це початок також мудрих речей. Ми вже знаємо, про що говорити. Така зустріч вже потрібна нам була. Як далі буде, це вже всі вирішувати.
Дуже активна людина, як і приклад самореалізації, Анна Архіпова.
І так, Acute Ukraine – це асоціація психологів, яка була створена рік тому.
Наше дійсне завдання – навчити дітей жити відповідально. Не робіть за дитину те, що може вона робити сама.
Якщо ми говоримо про тему самореалізація, то я є продукт свого продукту.
Зазначити, це такий мій досвід, він водночас і негативний, і позитивний, тому що
я допомагаю нашим жінкам, чоловікам, дітям вивчати французьку мову за допомогою української мови.
Людям необхідно відчувати оцей позитив. Вони повинні відчувати, що вони частина чогось. Ми усі зараз переповнені позитивом. І це терапія. Це, по-перше, я як психолог можу сказати, це як це терапія, яка допомагає нам вірити в успіх, допомагає нам розуміти, що все буде добре.
Більше треба дивитися, яка буде синергія від цих людей, тому що найкраща підтримка, коли ти знаходишся за кордоном, це те, що тобі віддають рідні люди. А рідні твої люди – це якраз українці.
Ми допомагаємо один одному, Я дякую за таку зустріч, за таку можливість. Це круто і нам так потрібно.
Сьогодні моя самореалізація в тому, що мені спокійно за українців, які приїжджають у франкомовні країни. Я знаю, що їм вони завжди знайдуть, де шукати уроки французької мови. Залишаються безкоштовні консультації. Я завжди в онлайні, я завжди можу допомогти.
Це, по-перше, зустріч з багатьма українцями і тими, хто вже давно живе у Франції, реалізував себе тут, досяг чогось, може поділитися досвідом. І зустріч з тими, хто прибув нещодавно, після початку війни, почути від когось нову інформацію, яка може допомогти мені, моїй родині.
І саме прийшовши сюди і сьогодні, і почувши те, що кажуть наші спікери, наші дівчата реалізовані, красиві, королеви, я зрозуміла, що своїм проєктом я дійсно маю займатися, що він зараз абсолютно незамінний, що це просто те, що може дати новий, новий подих, новий сенс у житті багатьом українкам, особливо тим, які зараз планують повертатися в Україну.
Це перший форум офлайн. Вже як рік я у Франції. То для мене це спогади та, звісно, обмін новими контактами.
Давайте зараз ми підіймаємося і знаходимо таку людину. Давайте зараз, щоб ми, знаєте, от на, на такий бонусну частину, щоб у всіх з'явилися нові сьогодні люди в знайомстві, в телефонній книзі.
Я бачила очі, як горіли очі в людей, і я бачу, що у кожного практично це була така, знаєте, атмосфера, чутлива атмосфера співрозуміння, співпраці, бажання контактувати і, ну, звичайно, адаптуватися і самореалізуватись.
Це було неймовірно в плані енергетики, бо саме сьогодні зібралося стільки українських жінок, сильних, сильних і успішних.
Це просто неймовірно. Всі задоволені. І це основне для мене, що всі зарядились енергією, натхненням і вже готові щось робити і якось йти по життю далі.
Дякую всім за те, що ви відвідали захід. Дякуємо всім партнерам, спікерам, які до нас приєдналися і нас підтримали в цьому заході. І бажаємо всім вам здійснення ваших мрій, ваших бажань, щоб все у вас реалізовувалося найкращим чином.